Ви колись зупинялись біля квітки, яка повертає в дитинство? Ось вона – мальва. В народі мальву називають квітку з батьківського порогу. Її садили біля хат як символ миру, родинного вогнища і жіночої ніжності. А ще мальва була символом України. Вона навіть згадується в піснях, віршах і у творчості художників. Мені здається, що мальви завжди тягнуться до неба, як ми до своїх мрій. І щоразу, як я бачу ці квіти, згадую бабусину хату, де пройшло все моє дитинство, де я вперше навчилася садити квіти, а саме вирощувати мальви. Кожного літа вони з'являються знову і знову. Тихі, горді, неймовірно красиві. Квіти, які дістають неба, квіти, що колишуть спогади, гріють душу, заспокоюють серце. Тоді, коли вони росли біля бабусиної хати, все здавалося особливим. Вітер гойдав їх, і мені здавалося, що вони шепочуть мені. Теплий, рідний справжній шепіт. Мальви – це не просто квіти, це дім, це дитинство, це Україна. І коли ці квіти я бачу, я ніби знову стаю дитиною. А ви зупинялись перед квіткою, яка говорить серцем? Зі мною так. Мальви знають більше. Вони пам'ятають, про що я мовчу. Вони нікому про це не розкажуть. Часом думаю, навіщо я їх виростила, чому вони викликають у мене стільки емоцій? А потім на мить зупиняюсь і любуюсь їх цвітом. Які ж вони гарні! Добре, що вони так ростуть високо, адже це так символічно саме зараз. Нехай попросять у неба для нас захисту. Для нас, незламних українців. Ці квіти завжди нагадують мені, звідки я родом. І що любов, вона живе навіть у пелюстках. Мовчки цвітуть, але кажуть більше, ніж слова. Бо мальви – то наша душа. Де мальва цвіте, там рід живе, там дихає земля, що пам'ятає все.
Вечоріє, сонце сідає, скоро ніч. Які вони страшні, ці ночі у нас, які ви гарні, мої мальви, старовинні квіти.